Так, дивіться, ось іще тут покинута хата. Тоже розбита. Це все поруч. Да, моя дівчинка, да, щаслива. Гляньте, яка вона щаслива. Моє сонечко, мамочка любить її, да. Так, дивіться, я хочу вам показати зараз тут теж покинутих котів. Це, бачите, розбита вулиця. Тут ніхто не живе. Тут тільки я, собаки і коти на цій вулиці. Бачите? Тут далі розбиті будинки, зараз все сфотографую. Так що дякую вам дуже за цей корм, о Боже. Так, дивіться, тут ось у мене собаки покинуті по дворах. Кругом на цій вулиці, гляньте, тут розвалини, все пусто. Дивіться, які ось були прильоти. Це ці ями, це ось також. Хочу показати. Дивіться, це був здоровенний прильот. Там навіть торчить оця фігня, якась не розірвавшися. Це жахливо, да. Так от. Так, тут ось бігають кішки, тут ще собаки. Да, дивіться, ще одна хата розбита. Дивіться, колись тут жили люди. Бачите, що сталося з цією хатою? Да, тут ось був величезний прильот. Дивіться, штука теж он торчить. Я тут хожу, боже, дуже страшно. Максик, да, щасливий. Він буде кушати такий корм. Дякую, люблю вас. Так. Так. Так, ми йдемо з кормом далі, де покинуті собаки по дворам. Дивіться. Все. Це тут все, що залишилося від цього будинку. Ой, жахливо. Так, дивіться, все розбито, все розвалено. Такий трындець. Так що дякуємо вам за цей корм. Люблю всіх небайдужих, обожнюю вас. Так, це я зараз ще з кормом іду, бачите, тут повністю згоріла хата. Дивіться, я йду по цій вулиці пустої. Тут геть, дивіться, яка длинна вулиця. Там дуже далеко, страшно ходити туди. Тут розвалини, кругом ні душі. Тільки Жанна, собаки і коти. Так, іду теж. Вон покинутий двір. Тут був сильний прильот он тій хаті. І тут хата розбита. І тут ще залишилось дві собаки. Вон уже починають хірячити. Тут залишилось дві собаки і коти також. Теж буду їх годувати. Вон, бачите, хата розбита. Я хочу вам показати свого улюбленця. Дякуючи вам, він такий жирненький, красавчик. Річі, йди сюди. Його залишила хазяйка, вона поїхала дуже далеко, і він їй став пофіг. Ой, а це мій улюбленець, гляньте, який він красивий. Річмончик мій, хлопчик мій, да, такий красень. Да, такий красивий, красивий кот, мой хороший, да. Дуже гарний, обожнюю його.